Привіт! Ти, напевно, знаєш про блекаут. За 5 хвилин до запису нашого інтерв'ю у мене зникло світло. Тому я вимушений був знімати з поганим освітленням. Доброго дня!
Вітаю, Кирило.
Мені дуже приємно спілкуватися з вами сьогодні. Я вам щиро дякую, що ви не знехтували моїм запрошенням.
І тобі дякую.
А чому ви погодилися дати мені інтерв'ю взагалі?
Та, ти є в підписниках у мене в друзях, тому дивлюся, з усіма спілкуєшся. Цілеспрямована молода людина, тому чому ж не дати? Ну, це потрібно.
Дякую.
Потрібно тобі для розвитку, іншим для мотивації, тому потрібно.
А от якщо б перед вами сиділа незнайома людина, і вона вас запитала, хто ви, як би ви відповіли на це питання?
Хто я?
Так.
Звичайна людина. Людина, яка хоче допомогти іншим людям. І це один із найголовніших пріоритетів в житті – допомогти іншим людям. Тим паче зараз в цій ситуації, в цій війні, яка там для мене особисто йде ще з 2014 року, тому що я сам з Донецька і переселенець з Донецька, тобто цю війну я ще зустрів у 2014 році, і зараз я розумію, що такою тяжкою ціною, але це зрозуміла вся країна, і дай Боже там сили нашому президенту і всім нам для того, щоб перемогти цього ворога і нарешті доказати свою там незалежність і вибрати свій правильний курс розвитку нашої країни. Дуже шкода, що це дається такою тяжкою ціною.
Так. Але от ви ж були головою Херсонської обласної державної адміністрації.
Так.
А Херсон був окупований, зараз наші Збройні сили його звільнили. І от ви вже були в Херсоні? От.
І в самому місті Херсон я не був, я зазвичай не їду і не хайпую на цьому. Я був на своєму окрузі, він звільнений ще раніше. Перші громади там у моєму округу були звільнені ще на початку жовтня. Це ж все правобережжя зараз звільнили, і Херсон це було одне із останніх міст, яке звільнили. А до цього там Високополя, мабуть, всі чули за цей, так би мовити, населений пункт, який дуже серйозно постраждав, там і Нововоронцовка, і Велика Олександрівка, Мала Олександрівка, Давидів Брод. Тобто ці міста постраждали фізично набагато більше, ніж Херсон.
Там є інфраструктура наразі?
Наприклад, в Високополі немає лікарні, лікарню розбили, в Нововоронцовці немає школи, в Новорайську немає школи. Залишилась там лікарня в Бериславі, залишилась лікарня там в Великій Олександрівці, але ж знову ж таки залишилось як? Фізично там приміщення ціле, але вікон немає, розруха, все покрали, обладнання покрали.
Люди просто всі, багато виїхало, звісно, але все ж таки багато людей, які там пережили і все це бачили, ну це таке себе відчуття. Тобто, якщо хто хоче побачити, що таке життя сьогодні, а не тут, там, в Києві або в іншому місті, який там, дай Боже, там, на західній нашій країні, то потрібно поїхати, подивитися, і одразу буде зрозуміло, хто погано живе, хто краще живе. Тому це для підтримки тонусу і для підтримки нашого там сприйняття сьогоднішнього сьогодення.
Як ви просто психологічно це от переносите? Ви переселенець з Донецька, ви були в Херсоні, ну, жили. І як ви все це психологічно перенесли? От.
Мабуть, уже цю широкомасштабну війну і цю активну фазу переносив більш, знаєш, більш вже спокійно, тому що це все пройшло. Те, що багато людей сьогодні для них це вперше, і вони не знають, що робити, тому що це пережили в 2014 році. І можу точно сказати, що реакція керівництва країни, президента Володимира Олександровича Зеленського, реакція країни на сьогодення і реакція, яка була в 2014 році, це дві різних реакції. На сьогодні ми бачимо, що країна вистояла, країна йде своїм шляхом і йде максимально швидко до перемоги, дякуючи нашим Збройним силам. То в 2014 році, на жаль, такої реакції не було. І я впевнений, якщо б така реакція була в 2014 році, то і Донецьк, Луганськ були б українськими, і Крим був український. Але маємо те, що маємо. На сьогодні наше завдання саме максимально швидко всіми можливими шляхами, хто на передовій, хто в тилу, в соціальній сфері, підтримати наші Збройні сили для того, щоб приблизити нашу перемогу.
От Донецька область – це шахтарський регіон, і ви так чи інакше були зв'язані з гірничою сферою. От коли в вашому житті з'явилась політика?
Так, це шахтарський регіон. Я сам з Донецька, як я вже казав, я 15 років відпрацював в шахті. До 14 року я працював там в Донецьку, потім вже після початку війни виїжджав в Павлограді, працював. І далі в 19 році, після приходу до влади Володимира Олександровича Зеленського, мабуть, пам'ятаєте, була там запущена програма «Ліфт», тобто де кожна людина, яка має там професійний досвід, але не була там дотична до політики, може приєднатися до команди президента для того, щоб змінювати країну. Я надіслав свою анкету, пройшов там, я не пам'ятаю, 6 або 7 там співбесід, поліграфи, ну, тобто дуже ретельний відбір, і в вересні, спочатку серпня, 19 серпня я вже, дякуючи там і губернатору на той момент, не губернатор, голові ОДА Херсонщини Юрію Гусєву, я вже приступив до роботи заступника голови Херсонської обласної адміністрації. Тобто випадок і воля президента, збір команди, і так я потрапив до політики, хоча впевнений, що якщо б там не війна, ми б, мабуть, з багатьма і не познайомилися, я працював собі далі в шахті і нічого б цього не було.
От з президентом, коли ви востаннє спілкувались?
Ну, це було дуже давно, мабуть, ще до війни, коли головою ОДА працював, так воно більш, ну, частіше спілкування проходило, тому що він і приїжджав, і перевіряв, і завдання якісь задавалися. А коли ти працюєш зараз в законодавчій сфері, тобто, ну, тут є певна порозумілість, тому що є там голови комітетів, які спілкуються там щонеділі для того, щоб узгоджувати закони, є голова фракції, тому через заступників там голів фракції це спілкування проходить. А воочию, ну, ще до війни.
От ви коли востаннє були саме в Херсоні?
В Херсоні я був 24-го, почалась так би широкомасштабна війна. Я був до цього за 3 тижні в Херсоні. Я був в Херсоні десь на початку лютого місяця. І потім ми планували їхати. Ну, 24-го почалося, і там понеділок, це був четвер, 24-го, а понеділок був це 21-е. От 21-го, потім 3 тижні назад можна відраховувати. Ми 3 тижні я збирався виїжджати туди, у мене навіть залишились на згадку придбані квитки на потяг, які там я купляв і здавав, тому що на той момент ми бачили, як проходила напруга, де була команда, в тому числі депутатам, не виїжджати за межі Києва, для того, щоб при нагоді максимально швидко зібратися і прийняти військовий стан, тобто те, що ми зробили о 7 ранку 24 числа. Тому ці квитки залишились, і нещодавно там телефон нагадує про них, і подивився, дійсно, я там збирався, там, починаючи там, з 21-го, там, з 15-го, там, з 9-го. Мої помічники, тому що я вже не мог, я не їхав і не відкладав, мої помічники були в Херсоні і виїхали звідти 23 числа. Вони там були по завданню, там придбали автомобілі, такі санітарні для лікарів по моєму округу, і там рентгенапарати, вони їхали там для того, щоб узгодити ці питання. І 23 числа потягом вони виїхали з Херсону, приїхали сюди в Київ і застигла їх війна.
А от яка була атмосфера в парламенті 24 лютого?
Ну, знаєте, як сказати по виробничому, професійно робоча обстановка. Тобто це обстановка, яка потрібна зараз нам в період цього часу, щоб парламент був монолітною такою, знаєш, глибою, для того, щоб ми рухали ті необхідні законодавчі ініціативи, які потрібні нам в першу чергу для перемоги і для розвитку нашої країни. На сьогодні воно так і є, і дай Боже, щоб воно так максимально довше продовжувалося не в зв'язку з війною, а взагалі, щоб в першу чергу, незважаючи там на колір жилету, незважаючи там на назву партії, люди працювали парламентарі працювали для людей і розвивали нашу країну, і не займалися популізмом або політикою.
От вам 38 років. Як це бути в 38 років вже народним депутатом? І як ви це все встигаєте навіть в фізичному плані?
Та, мабуть, вдається це, знаєш, я почав працювати ще там, з другого курсу, з третього курсу університету, я там в третю зміну, якщо ти знаєш, ну ти ж з шахтарського регіону, то точно знаєш, що така перша, друга, третя зміна. Я в третю зміну працював в шахті, а зранку навчався в університеті. У мене шахта, я з Донецька, шахта Трудівська, вона там, я жив неподалеку, там 7 хвилин пішки. Тобто я у 7 ранку їхав, там о 6 ранку їхав до центру Донецька, вчився в університеті, там о 3 дня повертався, там перекуси, і о 6 вечора йшов на роботу, о 2-3 ночі повертався на роботу, і так я вже з третього курсу університету працював, ну і так працював вже 15 років. Тобто для мене там просинатись там о 6 годині, о 5 взагалі немає проблем. І ну, звик до цього 24/7 працювати. Зараз, звісно, ну, трохи інша сфера, але все ж таки воно, той закал та той досвід, він допомагає в цьому.
А зараз о котрій ви прокидаєтесь?
Ну, я, мабуть, це штамп від минулої роботи. Я там о 5:30 я постійно просипаюсь, тому що раніше там просипався раніше, там о 5, а зараз вже о 5:30, о 6, ну, максимум там о 7, тобто діти в школу і все інше, але все одно раніше просипаюсь, тому що десь почитаєш щось, десь приготуєшся, десь проаналізуєш.
А от як проходив ваш день на посаді голови ОДА і як проходить зараз? В чому основна різниця?
Ну, голова ОДА – це, так би мовити, можна сказати, також свого роду виробництво. Тобто у тебе є завдання, і твої завдання, і твою роботу легко проконтролювати, тому що є завдання там, будівництво було мостів, тобто ми в Херсоні там збудували, ну, перше завдання у нас було, там ми на КПВ відкрили нові пропускні пункти, вони якраз відкривались 2 роки тому, 15 листопада. Потім там основне завдання це було будівництво мостопереходу, який там почали ще будувати там з 98-го по з 2000-х років і ніяк не могли збудувати, і був президент, було таке завдання його обов'язково збудувати. Він навіть в картах там Waze був позначений як вкрадений міст. Ну, було виділено там нам кошти, ми побудували, ну, перший проїзд, ну, потім вже застала війна і другий проїзд залишився. Ну, все ж ми зробили там реверсний рух, і для людей це дуже потрібно, тому що там потяги, і зараз вже Укрзалізниця планує там через 8 днів відновити там потяги, і для людей, коли ходять потяги, це якраз в цей період приїжджав київський потяг до Херсону, і він перекривав рух, люди не встигали на роботу, ну, тобто була проблема з пробками, невелике місто, але пробки були не гірше, ніж в Києві.
Тому звик до цього, тобто роботу голови ОДА легко проконтролювати, і бачиш, і саме головне, це, мабуть, одна із таких найскладніших робіт, мабуть, після президента, тому що президент відповідає за всю країну, голова ОДА за конкретну область, тобто ти відповідаєш за все. За бабусю, у якій там десь щось прорвало, або там якесь дерево там падає, і відповідаєш там за масштабні проекти, які там завдання йде на рівні Офісу президента і нашої країни. Тобто в цьому напрямку дуже така складна робота, але все ж таки все можна. Тут зараз в законодавчій сфері так, робота дуже важлива, але сьогодні побачити результат роботи неможливо. Це як у вчителя. Тобто вчитель вчить людину там протягом 11 класів, і побачити, що він вивчив, ми можемо там років через 10, коли він там закінчить університет або десь піде працювати. Тобто він може або А, бути гарним спеціалістом і в тому числі і президентом, або Б, може бути там якимось розбійником або щось інше. Тому тут воно таке, не відслідкуєш одразу.
З іншими головами ОДА ви спілкувалися? Іншої області?
Так, звісно. Звісно, спілкувалися, були і є, мабуть, зараз там чати, де голова ОДА, там є спілкування. Ну, тобто це, як, знаєш, як в класі є там, також у нас був і староста, як в класі, тобто є староста. Це свій своєрідний клас, 25 голів ОДА, тобто така когорта людей, яка працює 24/7.
А ви суворий керівник?
Я ж не можу про це так сказати. Це, мабуть, у моїх підлеглих потрібно питати. Я справедливий керівник, тобто для мене справедливість на першому місці. Тобто повинна бути справедливо.
От, а який у вас саме девіз, з яким ви йдете от протягом кар'єри?
Жити і працювати так, щоб не було соромно дивитись у дзеркало.
А от коли в останній раз вам було от соромно саме?
Та так, щоб соромно, знаєте, я дуже така ментальна і чутлива людина, і мені не те, що соромно, а десь є речі, які там мене турбують, що там в той момент я не зможу допомогти той або іншій людині. Тобто хочу одноразово допомогти всім, але ж розуміємо, що це неможливо, і от це от воно, знаєш, і шкребе в душі, і все інше, тому що розумію, хочеться і тому, і тому, і тому, але в тому числі розумію, що зараз іде війна, і в першу чергу потрібно дивитися, що нам потрібно захищати країну, а потім вже всі інші сфери. Тобто це як в організмі людини. Якщо хворе серце і, наприклад, палець на руці переломаний, да, що ми будемо лікувати? Звісно, серце, тому що без серця людина не проживе, а без пальця якось можна прожити. Тому зараз і тут. Нам потрібно в першу чергу допомагати нашим Збройним силам захистити нашу країну, а вже потім всі інші питання вирішити.
А ви любите херсонські кавуни?
Звісно, хто ж їх не любить?
Так. Часто їх їли на посаді голови ОДА?
Я думаю, що ні, я думаю, навіть вже після посади голови ОДА більше їв там миколаївські кавуни, тому що ми їхали, як їдеш на Київ, там вони їдеш тут якраз Посад Покровський, оце от частина, де з'єднується Миколаївська і Херсонська область, там базарчик такий, я думаю, всі його знають, всі через нього проїжджають, і, ну, там їх скупляли. То, звісно, там були і херсонські, але часу не було, не звертав на це уваги, але зараз на сьогодні кавун – це такий символ нашої країни, який підняв бойовий дух, і дай Боже, щоб ми його принесли максимально швидко, максимально швидко повернули всі свої території, всі свої міста, і люди повернулися до нормального життя без цього руського міру, який приносить розруху і смерть.
Ви плануєте відвідати Херсон найближчим часом?
Так, звісно, планую. Ну, я ж вже казав, що я ж без хайпу просто приїдемо і будемо допомагати. Тому зараз я розумію, що багато поїхали, це як тренд поїхати до Херсону, але я всіх запрошую приїхати на північну частину Херсонської області і побачити, що таке дійсно розруха і що таке руський мір. Тому і Херсон дійсно, дай Боже сил людям, їм потрібна зараз допомога, потрібно максимально швидко повернути їх до нормального життя. Це, як ви зараз можете бачити, вже відкриваються і банки. В першу чергу це потрібна електроенергія, тому що розрушені всі там підстанції, мережі, і для людей це дуже важко. Сьогодні вже ми бачимо -1, в Києві вже перший сніг випав, і це дуже серйозно. У людей немає ні світла, немає ні зв'язку, ну, тобто дуже серйозно. Магазини майже не працюють, зараз там відновлюються і банки, нова пошта, це дуже добре і потрібно в цьому це продовжувати, але ми ж таки також повинні розуміти, що Херсон знаходиться на відстані там до 15-20 кілометрів від окупанта, і тому тут потрібно людям не нехтувати сигналами тривоги, в першу чергу, а у кого є можливість щонайменше подалі виїхати і не заважати нашим хлопцям виконувати свою роботу для того, щоб максимально швидко звільнити нашу територію.
Як часто ви буваєте от в області Херсонській?
Ну, в місяць раза два точно їжджу.
От який був ваш перший день на посаді голови ОДА саме?
Так, можу сказати одне. Потрібно порівняти перший день взагалі на посаді там заступника взагалі в цій структурі. Це він буде більш такий яркий, тому що коли вже я працював головою ОДА, тобто я до цього відпрацював майже там 2 роки заступником, тобто я розумів багато процесів, і тобто десь він був такий більш-менш лайтовий режим, коли я входив. Перший день, коли я прийшов взагалі, там, працюючи там 15 років в виробництві, прийшов в цю сферу, ну, для мене раніше здавалося, що нами керують люди, ну, там, з дуже великим розумом і все інше. А коли прийшов і стикнувся, то зрозумів, що дуже багато людей просто працюють для галочки, просто вони не людяні, просто люди не розуміють, що просто їхнє бажання може допомогти іншій людині, просто потрібно допомагати людям, і вони тут знаходяться для допомоги людям. Деякі багато держслужбовців, та вони зараз є, які вважають, ну вони ж там з 8 до 17 держслужбовець, а після 17 він вважає себе звичайним громадянином. Да? Тобто з 8 до 17 він робить свою роботу аби як, а після 17 він виходить і критикує владу. Хоча сам не розуміє, що першу половину там дня, першу половину доби він був цією владою, яка може точно щось змінити. Тому потрібно починати змінювати себе, і наш вибір у 2019 році це показав, що ми за зміни. Тут один президент нічого не зробить, він не зможе змінити. Кожен потрібно змінити собі. Тобто оцей принцип не соромно дивитись в дзеркало, потрібно, щоб кожен на себе приміряв, і вони точно тоді буде працювати. Якщо хоча б певний там відсоток людей задумається над цим, то я думаю, це буде максимально корисно для всіх і для країни в тому числі.
Як ви вважаєте, ви виконали всі свої задачі на посаді голови ОДА Херсонської?
Ну, останню задачу ми виконали нещодавно. Це ви ж пам'ятаєте, що у нас там в 2021 році при піднятті поки була програма така встановлення найбільших флагштоків в обласних центрах. І ви пам'ятаєте, в 2021 році у нас піднімався флагшток і обірвалася стропа, яка там не витримала, і він впав. Тобто в тому, мабуть, є якийсь символізм. Мабуть, там на горі хтось щось знав, що тут прийде руський мір, і не потрібно, щоб на нашому флагштоці була ця триколорова ганчірка. І зараз ми, як тільки звільнили Херсон, на другий день завдяки там і Херсонської військовій адміністрації, і заступнику Херсонської військової адміністрації, і людям, які небайдужі, які в тому числі будували мостоперехід, ми зараз максимально швидко встановили цей флагшток. Ми його замовили ще до війни, він прийшов, але війна не дала змоги його встановити. І зараз ми встановили, і ви могли бачити вже там і на сайті президента, і на заступника Офісу президента цей флагшток, який вже є, і майорить на березі Дніпра на правому, а з лівого берега для орків його дуже гарно бачиться, і він бачиться на дуже велику територію, тому я думаю, у них там також підграє.
Так. І наостанок дайте пораду молоді, котра хоче пов'язати своє життя зі сферою політики.
Будьте в першу чергу людяними, тому що якщо більше молоді прийдуть там з розумінням своєї місії, ну я не можу там кожному там сказати, і ніхто не може зрозуміти. Ну, я рівняю по собі і своєму ставленню. Якщо більше молоді прийде саме працювати для людей, за благо людей, то у них все вийде. І я впевнений, наша країна максимально швидко зміниться, тому що ти яскравий приклад молодої молоді, і тобі, як ото, в твоєму обличчі совет для всіх, живіть для людей, допомагайте людям.
Дякую.
Зрозуміло, це поміч людям — це така не дуже благодарна річ, тому що не завжди вона правильно оціниться, але все ж таки з плином часу воно все стане на своє місце. Добро завжди переможе, тому молоді терпіння, наснаги, віри в себе, тому що, повірте мені, ми всі однакові люди, немає людини, яка щось зробила, і це не може повторити інша людина. Тому вчіться, розвивайтесь і будьте патріотами своєї країни, допомагайте нужденним, і буде все дуже добре.
Дякую вам за цікаву розмову. Мені було дуже цікаво.
Дякую.